Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Ось ми з вами знову і зустрілись, аби продовжити наше знайомство з Казахстаном. Тому пропоную не зволікати, а розпочинати.
Слідами Дружболандії.
Хочете дізнатись найпростіший рецепт щастя? Тоді згадайте, скільки радості ви відчуваєте, коли готуєте комусь подарунок, з яким нетерпінням чекаєте на час, коли ви зможете вручити його. І які раді ви бачите, що ваш подарунок зробив друга щасливим. У Біблії так і написано: більше щастя в тому, щоб давати, аніж у тому, щоб брати. Людей, які від щирого серця чимось діляться з іншими, називають щедрими. Щедрість не залежить від того, багата людина ти чи бідна. І ті, і інші можуть бути як щедрими, так і жадібними. До того ж, бути щедрим зовсім не означає ділитися лише грошима. Немає значення, що ми віддаємо. Головне, що віддаючи, ми допомагаємо комусь. Мій друг Сергій Іванович у дитинстві часто хворів, і батьки щоліта возили його на море. У рік, коли сталася ця історія, вони зняли будиночок у рибальському селищі поблизу дикого пляжу. Минув час, і Сергій помітив, що кілька разів на день біля моря з'являється дивний старий, зігнутий, кудлатий. Він ходив пляжем, щось збирав у свій мішок і весь час бурмотів. Цікаво, що він там підбирає, думав Сергійко. Але підійти й подивитися боявся. Одного разу він таки наблизився до старого. Той підвів голову і щось сказав. На його чорному зморшкуватому обличчі з'явилася усмішка, що відкрила два зуба, які дивно стирчали. Сергієві чомусь стало страшно, і він одразу втік. Проте цікавість не залишала хлопчика. Напевно, він збирає цінні речі, які море викидає на берег, подумав Сергій. У нього вдома уже, напевно, ціла скриня таких цінних речей. Справжнісінький піратський скарб. Одного дня він простежив, де живе старий, потихеньку йдучи за ним. Сховавшись у кущах за парканом, слідопит уважно спостерігав, як раптом хтось ляснув його по плечу. Від несподіванки Сергій аж підстрибнув, закричав і обернувся. Поруч із ним стояв його тато.
Ти чого це за кущами ховаєшся? Слідкуєш за кимось? Сергій почервонів. Тато не став нічого розпитувати, просто взяв його за руку і повів прямо до будинку загадкового пірата. Тут Сергій і дізнався про розгадку своєї великої таємниці. Пірат Опанас Петрович раніше справді був моряком, але давно вийшов на пенсію і оселився в будиночку біля моря. Якось його онук порізав ногу уламком пляшки, яку хтось викинув на пляжі. І, отримавши сильне зараження, хлопчик мало не помер. Лікарі на силу його врятували. З того часу ось уже 10 років щодня Опанас Петрович кілька разів проходить весь пляж у пошуках скла та пляшок. Розумієш, шкода мені дітлахів. Іноді й сил немає, але як згадаю, як мій онук мучився. Ех, беру мішок і знов на пляж, розповідав добрий старий. А Сергій слухав і дивувався, як він міг переплутати цього дивовижного, блакитноокого старого зі злим піратом. Ось так і роблять щедрі люди, віддають свій час, сили, гроші для того, щоб іншим було добре. І нічого не вимагають натомість. Будьте і ви щедрими на подарунки, на допомогу та посмішку.
Знайомство з тваринним світом.
Багато хто думає, що в Казахстані всі живуть у юртах і пасуть баранів. Так було, та дуже давно. Більшість казахів уже не кочують. Нині вони живуть у сучасних будинках, але культуру та традиції свого народу бережуть. Перевізний будиночок кочівника – юрта. Нині їх ставлять для пастухів на літніх пасовищах. Багато казахів люблять проводити в них свята та вихідні дні. Збирають юрту з ґратчастих стін та жердин для купола. Зверху всю будову покривають товстою повстю. 2-3 вмілі людини встановлюють юрту за одну годину. Влітку в ній прохолодно, зимою тепло, а в дощ вода стікає повністю, не потрапляючи всередину. Такий будинок з усіма килимами та меблями може перевезти один верблюд. Беркут – птах сильний, розумний і незалежний, тому зловити і приручити його справа непроста. Досвідчених ловців беркутчі народ поважав. За добре навченого беркута давали 100 коней та верблюдів. Ще б пак, адже він може полювати на кроликів, кіз, козуль, лисиць, вовків та рисів.
Зараз таке полювання вважають національним видом спорту. Гостей тут годують рясно та з любов'ю. Спробувати треба все, бо інакше образиш господарів. Всім гостям обов'язково пропонують ширший. При його приготуванні до чаю додають молоко, олію, сіль і обсмажене борошно. З таким напоєм і їжа не потрібна. У казахів цікавий звичай визначення віку. У 10-13 років хлопчикам довіряли пасти ягнят, тому їхній вік називали віком ягняти. Період з 13 до 20 років – вік вівці, а після 20 років – вік коня. Після 40 років настав царський вік, коли людині вже можна було довірити керування народом. Вважається, що саме на теренах нинішнього Казахстану люди вперше осідлали та одомашнили коня. Кочівник без коня – як автомобіль без коліс. У 4-5 років хлопчиків посвячували в вершники. Малюка садили на лоша у спеціальне дерев'яне сідло і вели коня по всьому аулу. Зараз на святах наїзники-батири на скаку закидають списи у 3-метрові кільця, перетягують канати, стягують один одного з коней. Так вони показують силу, спритність та вміння. Приїжджайте в гості і самі все побачите та спробуєте.
З вами знову рубрика «Цікаве про все на світі». Тож сьогодні ми вам розкажемо про те, що за рік на Землю падає до 500 кілограмів метеориту. На Юпітері регулярно йдуть алмазні дощі. Права легеня людини вміщує більше повітря, ніж ліва. Алмази можуть горіти. Корова може піднятися сходами, але не може спуститися. Качки здатні пірнати на глибину до 6 метрів. У жирафа і людини однакова кількість шийних хребців. Страуси розвивають швидкість до 70 км на годину. Наука дала свою назву усьому в світі. Наприклад, пупок вчені називають умбілікус. А ще більше цікавого ви почуєте у наступних випусках. Не пропустіть!
Hello, kids! It's English learning time. How are you? Ви ж пам'ятаєте, що означає це запитання? Сподіваюсь, так, і вірю, що у вас все добре. Чи знаєте ви, як назвати англійською всі предмети, які вас оточують? Це дуже цікаво, адже предметів є дуже багато. І коли ми їх вивчимо, ви не забудете про них, бо щодня будете їх бачити. Мило. A soap.
A soap. Рушник. A towel. A towel. Зубна паста. A toothpaste. A toothpaste. Зубна щітка. A toothbrush. A toothbrush. Відро. A bucket. A bucket. Ліхтарик. A torch. A torch. Лампочка. A light bulb. A light bulb. Батарейки. Batteries. Batteries. Розчіска. A brush. A brush. Гребінець. A comb. A comb. Давайте ми повторимо ще раз. Мило. A soap. Рушник. A towel. Зубна паста. A toothpaste. Зубна щітка. A toothbrush. Відро. A bucket. Ліхтарик. A torch. Лампочка. A light bulb. Батарейки. Batteries. Розчіска. A brush. Гребінець. A comb. А тепер декілька прикладів. Як сказати «я купив нове мило»? I bought a new soap. Де мій великий блакитний рушник? Where is my big blue towel? Не забудь взяти розчіску. Don't forget to take the brush. Це зубні щітка і паста моєї сестри. This is my sister's toothbrush and toothpaste. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Ці предмети ми бачимо щодня, а тепер ще й знаємо, як їх назвати. Добре було б повторювати щоразу, як їх використовуємо, і тоді ви швидко будете вивчати новий матеріал. Good luck and bye!
Поекспериментуємо.
А зараз пропоную зробити разом зі мною щедре дзеркало. Як це? А от зараз і дізнаєшся. Для цього тобі знадобиться два невеликі дзеркала, скотч, ножиці та яблуко. Спочатку поклади дзеркала поруч один з одним, дзеркальною стороною вниз. Між ними має бути близько 5 мм. З'єднай їх скотчем, аби вони між собою добре тримались. Акуратно підніми з'єднані дзеркала і постав їх на стіл так, щоб вони утворювали кут і дивилися один на одного. Поклади між дзеркалами яблуко. Ого! У дзеркалах ти бачиш не одне, а кілька яблук. Наукове пояснення.
Дзеркала, поставлені під кутом один до одного, відбивають предмети, розміщені поміж них, та себе. Вчені називають це оптичним ефектом багаторазового відображення. Експериментуй! Зсувай і розсувай дзеркала, щоб дізнатися, в якому становищі вони створять більше відображень. Щедрим дзеркалам зовсім не шкода з одного яблука зробити і два, і три, і... Скільки в тебе вийшло?
Історія зі стародавньої книги.
Кого можна назвати найщедрішою людиною? Може, Уоррена Баффіта, третього з найбагатших людей землі? 10 років тому він пожертвував 37 мільярдів доларів на створення нових ліків та підготовку вчителів. Порівняй цю суму зі 160 доларами від невідомого китайського жебрака. Він збирав їх 2 місяці, щоб віддати людям, які постраждали від землетрусу. Як ти думаєш, хто з них щедріший? 2000 років тому Ісус Христос відповів на це запитання. Разом із учнями він сидів у дворі Єрусалимського храму неподалік від скарбниці, великої скрині для пожертвувань. Дари, які люди приносили до храму, клали в скарбницю. На кожній скринці було написано, на що ці кошти будуть використані. Учні захоплювалися тими, хто клав в скарбницю великі дари. Це були дуже заможні люди в ошатному одязі. Вони гордовито клали в ящики багато грошей і слухали, як довкола кажуть: «Ти бачив, як багато поклав? Добре, що серед багатіїв є такі щедрі люди». Але Ісус запропонував учням подивитись на іншу людину. Бідно одягнена жінка поклала в скарбницю 2 лепти. Це були найдрібніші монети та найменше приношення з усіх, що бачили учні. Як же вони здивувалися, коли Ісус сказав: «Ця бідна вдова поклала більше за всіх, хто клав у скарбницю». Як же так, вчителю? На ці 2 лепти один коржик на силу купиш, а на щедрі пожертвування і храм можна збудувати, і біднякам допомогти. Чому ти називаєш дар цієї жінки найбільшим? Не розуміли учні. Подумайте, сказав Ісус, чим пожертвували багаті люди? Вони не голодують, не відмовляють собі в ошатному одязі чи веселих святах. Віддавши частину своїх грошей, вони, звісно, зробили добре, проте, як і раніше, залишилися багатими людьми. До того ж, багато хто з них приніс дари не тому, що вдячні Богу або люблять людей. Вони пишаються своїм багатством і з задоволенням вислуховують похвалу на свою честь. Ця ж бідолашна жінка – вдова, а 2 лепти – це всі її гроші. Але вона так любить Бога, що від щирого серця подарувала все, що в неї було.
Ось чому її дар найщедріший. Ісус Христос хотів показати своїм учням, що щедрість не оцінюється кількістю грошей чи добрих справ. Щедрість людини виходить із серця, з його бажання допомогти, зробити все, що в його силах для тих, хто потребує. Щедра людина не думає про те, щедра вона чи ні. Вона просто робить, вона просто любить, прощає, допомагає, втішає і не чекає натомість нічого.
Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти, поруч є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. В серці моїм відточуєш слово своє, Духом своїм, Духом Святим, кожен крок по землі направляєш лиш ти, Духом своїм, Духом Святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Тобі, Ісус. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь Тобі, Ісус. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, бо ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим.
Ось і підійшов час нам з вами прощатись, тому до зустрічі!
Дружболандія.